Вітаю, в ефірі новини, у студії Євген Коптєв. Ніч у Дніпрі минула тихо, без обстрілів та повітряних тривог. Втім, вночі агресор гатив по області. Тричі росіяни обстріляли Нікополь і Марганецьку громаду з важкої артилерії.
Внаслідок обстрілів загинув 18-річний хлопець та троє чоловіків 21, 35 та 44 років отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Пошкоджень зазнали церква, 5 приватних будинків, 2 господарські споруди, автомобіль та кілька ліній електропередач.
На світанку у Дніпрі горіла квартира у багатоповерхівці по вулиці Набережна Перемоги. Вогонь охопив домашнє майно, пластикові вікна та вхідні двері. Рятувальники, поліція та газова служба оперативно прибули на місце події.
До місця події було направлено два відділення на автоцистерні та дві автодрабини. Прибувши до місця події, було встановлено, що горить квартира на 12-му поверсі 12-поверхового житлового будинку. Площа пожежі становила 18 метрів квадратних. На даний момент пожежу ліквідовано, загиблих та постраждавших не виявлено.
Працівники СБУ та ДБР проводять обшуки у помешканні екс-нардепа регіонала у справі щодо відмивання понад 500 мільйонів гривень. Правоохоронці перевіряють причетність екс-заступника забороненої партії регіонів та його легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом. Також перевіряється інформація щодо ухилення підозрюваного від сплати податків у 2011-2014 роках у розмірі понад 63 мільйони гривень. До інших новин. Що може бути краще, ніж у спеку прийняти прохолодний душ? Це не тільки спосіб розслабитися, а й особиста гігієна. Як піклуватися про власне тіло правильно, що кажуть медики і чи полюбляють водні процедури дніпряни? Матеріал Інеси Зайцевої.
Валерія – емансипована молода дівчина. Живе у великому місті і пильно слідкує за собою. Обожнює водні процедури і вважає їх запорукою свіжості і впевненості в собі.
Особисто для мене це 2 рази на день, як мінімум. А буває таке, що і 3 рази, бо може бути якась зустріч чи якийсь захід. Це для мене важливо, це моя впевненість у собі і Відчуваю так себе набагато гарніше. Це для мене як ритуал. Мені подобається наносити там всякі крема, використовувати уходову косметику.
Здорове тіло – це насамперед чисте тіло, вважає Станіслав. Після виснажливих тренувань душ – обов'язкова процедура.
Зараз, особливо літом, спека на вулиці. У залі теж не дуже прохолодно, і ми пітніємо. І це неприємно, і в плані гігієни це дуже неправильно. Так що обов'язково потрібно після тренування приймати душ.
Утім, душ може бути і розкішшю. Віктор любить усамітнитися подалі від міста і поближче до матінки природи. Та навіть в дикому лісі чи в горах є де помитись, каже мандрівник.
Я можу кілька днів пережити без душу. Ось. Для мене це не катастрофа, і в мандрівках, ну, особисто я не сильно над цим замислюю. Тобто влітку з цим простіше, бо мандрівки завжди пов'язані з якимись водоймами, там можна собі організувати і душ. Взимку приходиться, ну, трохи складніше, там вже народ придумує щось або вологі серветки, сухі душі, обтирання.
Ми вирішили запитати і у дніпрян, а як часто вони миються під час літньої спеки?
Раз.
Один раз на добу?
Да. Экономим воду.
В 2-3.
2-3 рази?
Ну да.
І влітку, і взимку?
Ні, взимку один.
На добу два рази, утром і вечором.
Ну, якщо дуже сильна спека або я займаюся якимись фізичними вправами, то, мабуть, я буду більш приймати після якихось навантажень.
Раз на добу – це обов'язкова кількість водних процедур для людини, розповідає лікарка Олеся Андріуца. Мило або гель для душу мають бути гіпоалергенними.
Тіло повинно контактувати з водою дійсно кожного дня. Це достатньо для того, щоб зберігати цю захисну функцію організму, щоб зберігати ту кількість корисних бактерій, яка знаходиться на шкірному покриві, щоб не було порушення функцій шкіри та її місцевої імунної системи.
Але норми кількості купання для різних людей індивідуальні.
Комусь потрібен один раз на день прийняття душу чи миття голови, а комусь це буде замало і це буде і два, і три рази. І це вважається варіантом норми.
А що робити, коли душ прийняти зараз неможливо, а освіжитися потрібно?
На допомогу приходять такі одноразові тимчасові засоби. Наприклад, це серветки вологі, вони можуть бути там гіпоалергенні просто, а можуть бути ще з антисептичним якимсь компонентом. Це можуть бути серветки для обличчя, які себе регулюють і очищають. А також сухі шампуні, які використовуються один раз на добу.
Щоб купання принесло користь, температурний режим води має зберігатися на рівні від 15 до 38 градусів.
Плете сітки, шиє бронежилети, а ще надає юридичну допомогу. У наступному матеріалі ми розповімо про ще одну учасницю проєкту «Молодь Дніпра вражає» Орину Ковіненко.
До повномасштабної війни Орина багато мандрувала Україною. Дівчина регулярно їздила в ролі делегата для представництва здобувачів вищої юридичної освіти та організовувала візити іноземних студентів в Україну для обміну досвідом. 24 лютого 2022 року дівчина планувала бути на великому заході.
З тодішньою командою ми довго готувалися до триденного навчання, з'їзду усіх правників з України. Але зранку прокинулися всі від вибухів, і це сповістило нам про напад Росії.
Дівчина одразу поїхала до близьких. У рідному Запоріжжі дівчина волонтерила в міських центрах, де організовувала плетіння сіток, пошив бронежилетів, збір одягу. Також вона познайомилася з іншими волонтерами, з якими почала запускати вже нові проекти.
Я познайомилася з Ориною на програмі «Підтримка волонтерів дозрілі». Командно пропрацьовували, як впоратися з емоційним вигоранням у якості підвищення рівня волонтерських скілів. Тоді запартнерилися і спланували подальшу співпрацю в напрямку влаштування мотиваційних заходів для молоді міста Дніпра.
Дещо пізніше Орина повернулася в Дніпро. Основною зайнятістю дівчини було благодійне правниче консультування на базі Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Дівчина приймала телефонні дзвінки, які цілодобово надходили від внутрішньо переміщених осіб.
Ми надаємо первинну і вторинну правову допомогу. Тобто до нас люди можуть звертатися з будь-яким питанням, і ми безкоштовно, безоплатно, оформлюючи заяву і все оформлюючи правильним чином, надаємо консультацію, допомагаємо, куди звернутися в конкретні органи.
Орина має дуже активну життєву позицію. Станом на сьогодні, якщо говорити про юридичну діяльність, то вона є активною учасницею багатьох проєктів нашої юридичної клініки «Істина» і в тому числі нашого консультативного центру, який надає допомогу нашим захисникам та членам їх родин.
Зараз Орина поглиблює знання законодавства, займається науковою діяльністю та представляє роботи на форумах і міжнародних конференціях.
А далі коротко про ситуацію у місті. Тривають аварійні роботи на бульварі Зоряний. Будівлі 1Д та 3 по згаданій вулиці все ще без води. Також комунальники працюють на вулиці Панікахи 33А. Припинено водопостачання на житломасиві Тополя-2 та Тополя-3. Питну подадуть по завершенні робіт.
Більше інформації на сайті і телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Також звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. З 9:30 до 17 години трамваї номер 18 та 19 прямують за скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний 3. Також скорочений маршрут трамваю номер 12. Він курсує від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду на Старомостову площу. І наостанок у Дніпрі за добу на світ з'явилися 32 дитини, 17 дівчаток та 15 хлопчиків. П'ятеро немовлят народили жінки-переселенки. А вже за мить традиційна рубрика «Черговий містом» у нашій студії. Не перемикайте. В гостях чергова по місту Тетяна Прибиток, заступниця директора департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як пройшла сьогоднішня перевірка міських об'єктів, що вдалося оглянути? Будь ласка, докладно про це.
Сьогодні ми відвідали заклад паліативної допомоги, перевірили підготовку до осінньо-зимового періоду.
Що представляє собою паліативна допомога і скажіть, будь ласка, яка допомога надається у цьому закладу ще?
В цьому закладі надається паліативна допомога. Це одне з найбільших хоспісних відділень в країні. Паліативна допомога – це підхід, який дозволяє покращити якість життя пацієнтам з невиліковними захворюваннями та членів їх родин шляхом запобігання та полегшення страждань невиліковної хворої людини. Таких пацієнтів може спостерігати як сімейний лікар, він призначає знеболення, виписує пільгові рецепти, а в разі необхідності госпіталізує до хоспісного відділення.
Для комфорту пацієнтів чим конкретно обладнали цей заклад?
Цей заклад був відкритий в квітні 2022 року. Аби відділення відповідало всім європейським стандартам, приміщення було повністю перебудовано з урахуванням потреб людей з інвалідністю. В відділенні облаштовано 33 одно- та двомісних палати. В кожній палаті є санвузол та туалет, є спостереження, пожежна сигналізація і система сповіщення. Окрім палат, в відділенні є також маніпуляційний кабінет, лабораторія та рентген-кабінет.
Скажіть, будь ласка, скільки наразі у цьому закладі перебуває пацієнтів і як можливо отримати направлення?
На сьогодні у відділенні знаходиться 69 пацієнтів. Всього з початку року цю послугу отримало 337 пацієнтів. Це як жителі міста та й області, так і внутрішньо переміщені особи, яких волонтери вивезли з місць бойових дій. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб з початку року було 29 чоловік. Госпіталізація в стаціонар здійснюється за показами та за направленням сімейного лікаря після встановлення паліативного статусу хворому.
Чи підготовлено у закладі щось на випадок блекауту?
Крім медичного забезпечення, у відділенні є достатній запас питної та технічної води, є генератор на 145 кВт на час незапланованого відключення електроенергії.
І запитаю, будь ласка, які послуги з паліативної допомоги є у місті в інших закладах
Крім стаціонарного догляду, в місті працюють 22 бригади паліативної допомоги, мобільної, це виїзні бригади. Вони здійснюють за 6 місяців цього року, здійснили майже 11 тисяч виїздів до 1600 паліативних хворих.
на сьогодні?
На сьогодні, да.
Дякую вам. Дякую за розмову. Нагадаємо, у студії була Тетяна Прибиток, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради. А про те, як місто готується до Дня молоді, розкаже Сергій Луденський. З ним спілкувалась моя колега Ксенія Штомпель.
Сьогодні до нас завітав Сергій Луденський, заступник директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради, аби розповісти, як відзначатиме День міста, День молоді, вибачте, на вже незабаром. Сергію, вітаю.
Добрий день.
День молоді Дніпра. Як святкуватиме вже в цю п'ятницю? Розкажіть, будь ласка.
В цілому наша країна святкує День молоді 12 серпня згідно указу президенту другий рік, як і весь цивілізований світ. І другий рік цей День молоді святкується в умовах повномасштабного вторгнення. Саме тому при виборі локації, де буде він проходити, ми ставили на перше місце це безпеку учасників. І цей День молоді відбудеться на станціях метро нашого метрополітену. Причому не на одній станції, а одразу на 4 станціях, на кожній з яких буде своя активність. Якщо говорити детальніше, то в нас 4 станції, де основна – це вечірня програма в нас з 18:00 на станції метро «Вокзальна» концерт. Хедлайнером одразу можемо вже анонсувати, це буде Джері Хейл, українська виконавиця. І так само ще українські виконавці також відомі.
На іншій станції в нас Покровській буде виставка картин, яку малювали вихованці інклюзивного центру. Там 40 картин буде представлено, і окрім цього 20 картин з них це учні Київського університету культури. До речі, станції Покровська і станції Вокзальна, це важливо, буде реєстрація учасників, які будуть реєструватись на цей захід. Станція металургів і метробудівників, на одній з них буде виставка громадських організацій, які працюють в місті, області. Там молодь матиме змогу подивитись, долучитись до їх ініціатив, і також будуть презентовані заклади вищої освіти міста. Це допоможе, наприклад, абітурієнтам якраз до навчального року вирішитись, до якого закладу вони хотіли б долучитись. Окрім того, після цього там будуть виступати дніпровські коміки зі стендап-шоу. Якусь я локацію ще забув, зараз згадаю по ходу.
Розкажіть, будь ласка, минулого року форум молоді не проводився в метро. Зараз він буде проводитись. Давайте згадаємо, який він був минулорічний вже.
Цей форум, так, дійсно, не проводився у минулому році з безпекових умов, але це вже п'ятий форум. Перший був у 2017 році, і він проводився у Палаці культури ДНУ. Тоді він зібрав близько 500 учасників, і після цього проводилося також в Університеті митної справи та фінансів, а останні були у стінах міської ради. Всі форуми, які проводяться у Дніпрі під назвою «Форум Молодь Дніпра», завжди вирізнялись цікавими спікерами, які завжди ділились корисним досвідом для учасників. Тобто кожен, хто долучався до форуму, починаючи з 2017 року і так само у цьому році, матиме змогу отримати нові навички, познайомитись з цікавими людьми і навіть почувши кожного спікера, точно щось цікаве в нього здобуде, якісь цікаві навички. Так само, як і в цьому році спікери, можу казати далі, чи інше питання.
Скільки людей залучені до процесу підготовчого?
Наразі в нас ще така риса, чим ми вирізняємось від інших, можливо, міст або організацій. В нас ініціатива в першу чергу йде саме від молоді. В нас багато активних громадських організацій. В нас в першу чергу працює молодіжний центр Дніпра, комунальне підприємство, консультативно-дорадчий орган при міській раді, Молодіжна рада Дніпра, громадські організації студентства Дніпра, учнівство Дніпра і так далі, які в першу чергу самі виступили з ініціативою проведення такого форуму і такого формату форуму. І наразі вони долучені до організаційних процесів. Тобто більшість процесів безпосередньо керується і організовується самою молоддю міста.
Скільки плануєте прийняти людей?
Якщо ми кажемо, наприклад, про сам форум, який відбудеться на станції металургів з 10:30, він вмістить в собі 250 осіб.
А так, на кожній з чотирьох станцій десь до 2000 людей ми зможемо прийняти. Тобто це та місткість, яку може сама станція до себе, ну, запустити людей.
Як долучитися? Ви сказали, що на двох станціях треба буде зареєструватися.
Так, станція Вокзальна, станція Покровська. Долучитись, в першу чергу, захід безкоштовний, це важливо, бо нам вже в соцмережах задають ці питання. Просто треба приходити, на вході отримувати бейджик учасника, і з цим бейджиком можна курсувати по всіх чотирьох станціях, обирати для себе активність, яка цікава. Тобто ви стаєте учасником, коли отримуєте бейджик. Але що стосується самого форуму, оскільки кількість місць обмежена до 250, то треба зареєструватись. За QR-кодом, я так розумію, є змога вивести на екран, або на сторінках соціальних мереж Молодіжної ради Дніпра, Молодіжного центру Дніпра і Департаменту молодіжної політики. Ці всі посилання вже опубліковані, і кожен охочий може перейти і зареєструватись саме на форум.
О котрій почнеться захід, якщо можна?
Форум з 10:30, всі активності протягом дня і крайня локація концертна програма з 18:00. Але звертаю увагу, що для тих, хто саме хоче зареєструватись на форум на 10:30, треба пройти реєстрацію. Чому варто було б зареєструватись? Тому що в нас вже підтверджені цікаві спікери. В нас буде зі спікерів міський голова Борис Філатов, екс-радник міністра МВД Антон Геращенко, молодіжний делегат України в ООН. І для мене особисто цікаво поспілкуватись буде в нас співзасновник мапи Deep State, яка відображає зміну лінії бойових зіткнень наразі з ворогом.
Дуже цікаво. Дякую вам велике, Сергію. Нагадаю, у нашій студії був Сергій Луденський, заступник директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювали Ксенія Штомпель та вся команда Дніпро Ньюс. Разом крокуємо до перемоги.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точили.